Хлопчики із Вороньківського ліцею зразу гратимуть з командою Пристоличної громади. Команда Пристолична в червоній формі. І Вороньківського ліцею у синій формі. Будемо дивитися, друзі. Чемпіонат Пристоличної відкритий громади. Друзі, розпочинається гра. Команда в синій формі Вороньківського ліцею. А там команда Пристолички. І вже отой дядько прожурив. Він вийшов замість травмованого козака у Пристолиці. І по просьбі команди вийшов на поле. Дозволяється. Дозволяється. Так що будемо дивитися, рахунок 1-1. 1-1. Подача. Хороші прийоми. А той дядько гатить. Гатить. Молодець. О! Виніс. Аж на потолок. 2-1. Пристоличка виграє. Друзі, молодь ще не почувствувала поля. 2-2. Ще не прогрілися. Подача. Хороша подача. А там, а тут не спішать бить хлопчики молоді. Вороньківці. Не спішать. Хотять трошки пограти, розімнятися без удару. Ой, хорошо, хорошо. Щось довго зависає. А там сіточка, а там сіточка. Ой, хороша подача. Не були готові. Не були готові. Дивимося далі. Да що це таке? Хороші подачі, хороші подачі, але треба сконцентруватися, хлопчики. 5-2. Пристоличка виграє Вороньківців. Дивіться, третій, третій потужний, але взяли. А Пристоличка Контролює. Ух, хорошо, тут узяли. І тут, а там. Не спішать. Не спішать, молодці. Молодці, продовжується. Ух, прожурив. Подача вороньківців. Працюють. А удар. Ох, потужний! І очечко. І 6-4. Поки Вороньків програє. Можливість є трошки підтягнути дисципліну на полі. Ой, хорошо. Сипонув 6-5. 5-6. 5-6 Вороньків програє. Подача. А там заблокували 6-6. Чудово. Подача. 7-6 уже Вороньків продьорнув вперед. Вперед вийшли. А там тільки наблюдають. Ні, далеко. 7-7. 7-7. Поки в ігрі Вероніка, талісман Квітка у пристоличній команді. Дівчинка працює. Чудово. Щас ще ми її побачимо. Ось вона. Опа! І все. 8-7 Пристоличка виграє вже. Виграє. Але можна грати і получати результат. Ух, блок, бачите? Блок 8-8. Вийшов. Вийшов. 9. 9-8. Вороньків виграє. Ай. Вероніка. А молодь. Молодь. Молодь працює також. Ой, скид хороший. 10. 10-8. Вороньківський ліцей виграє у Пристолички.
А ну. Ой, хорошо взяли. Взяли. І грають. Ой, хорошо. А там ні. Подача. Взяли хлопчики. Ой, хорошо. Ні. 11-9. Вороньків виграє. 11-9. Ой, хорошо. А Вероніка пробила. Талісман Квітка. А ну. Ух ти! Краса! Краса! 12-9. Вороньківські хлопчики. Ліцеїсти виграють у пристоличній команди. Подача. Подача. І десь торкнулися. Торкнулися сітки. Ух, прожурив. Ух, і прожурив. 11-12. 11-12. Вороньківці попереду. Пока. Пока. 13-11. Подачка. Подачка. Роша. 14-11. Вороньківці виграють. 14-11. А до закінчення партії ще грать і грать. Все може змінитися. Все може змінитися. 14-12. Вероніка, талісман Квітка. Опа! Вона везуча. 13-14, Пристоличка. Трошки ще програє у вороньківців. Подача. Ах, знов! От тобі і талісман. І талісман. Вероніка Квітка. Талісман. Молодець. У чоловічій команді працює дуже добре. Ні, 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 ні. 15. Ні, 16-14.
Ой, 17-14. Вороньківці ведуть у рахунку. О, Гомін, Гомін накаляється, Гомін на площадці. Дивимося. І прожурить. Але легенько, легенько. А там повторно. Ух! Сила, сила, красавці. Ні, не зуміли, не зуміли. Подача, Вороньків. Ой! Ух ти! Ух ти! Запрацювало! 18-15, Вороньків виграє. Запрацювало. Раз кидочок, а тоді удар потужний. Передню лінію. Не беруться. Не беруться. Подача. Їх! О! О! <laughs> Чуть не зачепило коментатора. Ой, молодці. Поле. Поле, ні, не поле. 19-16. 19-16. Вороньків виграє у Пристолички. А Пристоличка помиляється. 20-16. 20-16. Друзі, це завдаток на перемогу. П! За лінію. 21-16. Подача вороньківців. Ліцеїстів. Проти. Ух ти, взяли! А взяли. 22-16. Хлопчики молодці. От тобі й ліцей. Подача. Знов не беруться. Тільки, тільки подивилися. Тільки подивилися. 24. Контрольний. О! Виграли першу партію ліцеїсти з Воронькова. 25-16. Молодці. Будуть грати до двох виграшних партій. Удачі, хлопчики. Розпочинається друга партія. Пристолички проти ліцеїстів Воронькова. 1-0. Пристоличка веде. Помилка і очко в Пристолички. Подача. 2-0. 2-0.
Хлопчики. Аккуратно. Есть. Хорошо, перевод. Перевод на Вероніку Квітку. Ух, талісман! Ух, хороший! Хороший. У цього здорового хлопчика. Брат дуже хороший грає даже на Україну. Ух, заблокувати не зумів. Не зумів. Подача Воронкова. Беруть. Вероніка. Ух, беруть. Усе береться. А тут чудово. А там потолочок. 4-1. Пристоличка виграє. Талісман Вероніка Квітка. Подача. Подача. І дівчина грає вже 6 років у цій команді в Пристоличній. Так що це не самий сильний состав команди. Подача, Вероніка. Ні, ні, ні. Не беруться. Подача. Подача. Оп! Оп, не получився, але комбінація чудова була. Чудова. 7-1. Пристоличка веде в цій партії. І є шанс, є шанс продовжити лідирувати. Грають. Грають. 8-1. Пристоличка виграє. Виграє. Ні, 9-1. Щось пошло трошки у воронківців не так. Хлопчики, настройтеся. Ні. Вероніка допустила помилку. Подача в сітку. 9-2. 2-9. Вороньків програє. Подача. Хороша, хороша подача. А удар буде ще лучший. Ще лучший. 10-2. 10-2.
Подача Пристолички. Знову сітку. Мов би вони хочуть піддаватися. Щоб хлопчики й другу партію потягнули. 10-3. 10-3. О! Вероніка. Ох! Оно-но. А там. Ні, не зуміли. Не зуміли. А треба було зуміти. Самий кращий грачок Пристолички. І грачок. Ні, мимо. Подача. Поле. 14-3. 14-3. Не хоче на подачу йти м'яч. Подача. Чудово. Хлопчики. Ех, заблокували. 15-3. 15-3. Подача. Беруть, беруть ліцеїсти. А тут уже напряг. Ні, ні. Ще, ще грають. І в падінні грають. Ой, хорошо. Хорошо. А там удар потужний береться. Дограть, хлопці. Хтось уліз, уплутав сіточку. Подача Воронків. Пристоличка. Не получилось заблокувати. 17-5 рахунок. 5-17 воронківські хлопчики програють. А перша партія була дуже напружено чудова для воронківців. Чудова. 6-17 Воронків. Подача. Ану. Ух, прожурив. 18-6. 18-6. Чудова. Чудова подача. Ой, хороша, м'якенька, хороша подача і плюс. Подача. О, ой, ой. Ой. 26. Молодці. Пристоличка впевнено веде рахунок до перемоги. Подача. Оп! Оп! І хапунець не вдався.
Рахунок у грі 21-11. Пристоличка. Впевнено. Впевнено. Буде третя, друзі, партія, мабуть. Одну виграли. Ух, красиво. Вороньківці, ліцеїсти, а другу вже 21-12 виграють Пристоличка. Подача. Ні, за полем. Подача. Подача і очко. 24-12. Пристоличка. Контрольний м'ячик. Контрольний. Дивимося. Беруть. Беруть, розігрують. Ух, удар мимо, потужно, але мимо. По партіям 1-1. Буде третя партія. Третій тайм. Хто з їх виграє, той буде молодець. Той набере очки, а хто ні, не набере. Рахунок почався. Подача. Вероніка. Квітка. Талісман. 1-1 поки рахунок. А назріває. Назріває. Ух, потужний блок, удар. Пристоличка виграє 2-1. Талісман знов подає. 3-2. Талісман. Подача. Везучка. Везучка. Молодці. Молодці. Сіточка. Що там хтось уліз? Рахунок 3-3. Рахунок 3-3. Молоді хлопчики, ліцеїсти гідно захищають свій ліцей проти потужної команди Пристолички. 4-3. 4-3. Пристоличка подає.
Беруть, беруть, беруть. Опа! І помилка. 4-4. 4-4. Удар хороший. І 5-5. 5-5. Третя партія. 5-5. Хто вирветься вперед і буде впевнено. Хороший! Хороший блочок. А! 6-5. Пристоличка веде в рахунку. Подача. Подача. Потужня і блок. Але продовжують теж блок. От блока грають хлопчики. Їх та! А це без балачок. 6-6. Подача Пристолички. Чудово. Чудово. Оце буде легенький, але буде 8-6, Пристоличка виграє. Не відпускати, хлопчики, їх. Не відпускати. Переход площадками. 8-6, Пристоличка виграє у Вороньківської ліцею. Подача. Ух, от блока. От блока. 8-7. 8-7. Вороньків подачка. А тут легенько. Легенько. О! А тут ще легше по 8. Ще легше по 8. Хлопчики, є шанс. Рахунок до 15. І є шанс трошки задержатися в Переяславі, ще пограти. Трошки. Молодці. Молодці. Подача. Чудово. Трошки. Трошки. Преснули. Преснули вороньківці. А Пристоличка 10-8 виграє. Вероніка, Квітка, талісман. 11-8. 11-8.
Пристоличка подача. Вороньків бере. І перевод. Крутий перевод. А, 14-8 Пристоличка виграє. 13. Бути точнішим, 13-8. Контрольний. Контрольний м'яч. Дивимося. Пристоличка 13, 14-8 виграє. Пока. Що там? Ні, потеря м'яча. Ми думали, буде контрольний. Ні. Дивимося. 9-14. Вороньків програє. Контрольний пошти м'яч буде. Ай, ай. Вероніка. Квітка муха. Ой-ой-ой. Виграла Пристоличка цю партію. І рахунок у партіях 2-1. Вороньків команда програла. Молодці, дякуємо їм, обидвом командам. Понад усе. Молодці. Удачі обом командам у турнірі. Молодці, грають, виграють, програють, але спорт для всіх. Молодці.